Бібліотеки Шосткинської громади потребують нової сучасної україномовної літератури. Тому і оголосили щорічну акцію «Подаруй бібліотеці книгу», приурочену до Міжнародного дня дарування книг, який відзначається чотирнадцятого лютого.
Ми звертаємося до всіх благодійників, до всіх небайдужих людей. Передивіться свої особисті бібліотеки. Якщо у вас є книги, які ви можете подарувати бібліотекам, підтримайте наші бібліотеки. Ми будемо дуже раді.
Бібліотеки приймають у дарунок книги різної тематики і жанрів. Це може бути як сучасна українська література, так і твори світових авторів. Не обов'язково приносити книги саме у день дарування книг чотирнадцятого лютого. Акція «Подаруй бібліотеці книгу» триває протягом року.
Вони будуть оформлю-, оформлюватися і вже бібліотеки будуть видавати своїм користувачам.
Директорка Шосткинської центральної міської бібліотеки Світлана Портянко дякує дарувальникам, які передавали книги бібліотекам Шосткинської громади у дві тисячі двадцять четвертому році. Сподівається, що ця добра традиція продовжуватиметься і надалі.
В минулому році до наших бібліотек надходили книги майже з усіх куточків України. Нам подарували більше ніж чотири тисячі книжок на суму чотириста вісім тисяч гривень. Ми дуже раді були отримати такий подарунок і дякуємо усім небайдужим, які так суттєво підтримали наші бібліотеки.
Тепер ці книги дарують шосткинським читачам гарний настрій, відволікають від буденності та покращують психологічний стан.
Тому запрошуємо, приходьте до бібліотеки, якщо є у вас книги, які ви можете подарувати, даруйте нашим бібліотекам, нашим користувачам. Ми будемо дуже вдячні вам.